Федоренко. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я.
Героям слава!
Пане Юрію, дві історії, які мене вразили, приємно вразили. Перше – це перехоплення від Служби безпеки України, де російський воєнний злочинець каже, що він вже не знає, якому богові молитись, тому що заганяєте ви їх дуже сильно на харківському напрямку. Розповідає про те, що від роти нічого не лишилось, і не тільки. Ну а друге, це вже один із Z-пропагандистів, який сам фільмував і показував, як виглядають цивільні лікарні зараз в Білгороді, що там скрізь на коєчках якраз лежать ті, що вціліли воєнні злочинці. Відповідно, не переливки росіянам, хоча вони і продовжують і наступати, і мати свої плани щодо нашого Харкова і Харківської області. Якби ви зараз станом на сьогодні охарактеризували ситуацію, що відбувається на полі бою?
Перше, принагідно щиро дякую телеканалу «Прямий» за системну допомогу силам оборони і збор фінансів, зокрема донатів. Також глядачам. Друзі, нещодавно зібрали мільйон, вже замовлені дрони, які незабаром будуть так бити окупантів, щоб їх було надзвичайно багато в білоруських і, зокрема, в білгородських лікарнях. Це дуже-дуже важливо, тому що за рахунок дронів ми можемо тримати на лінії бойового зіткнення, доки надходять боєприпаси, достатньо сталу динаміку. Друге, про що хотілося б сказати, це кількість військовослужбовців російської окупаційних військ, які приймають участь в ударно-штурмових діях. Їх дуже-дуже багато. Противник готувався до того, щоб переходити лінію державного кордону в Харківській області. Противник готується до потенційного відкриття ще одного напрямку, тому вони підготували підготовлений резерв, який можна умовно поділити на дві частини. Перша – це їхні кадрові військовослужбовці, які підписують контракт з російсько-окупаційними військами. Рівень їхньої підготовки став вищим і якіснішим. Рівень їхньої амуніції, яка на них зараз перебуває, він набагато кращий, ніж був на початку 2023 року. Тобто цей процес противник налагодив. Друга категорія військовослужбовців – це представники приватних військових компаній типу «Шторм-зет». Це антисоціальні елементи, їх комплектують також особи, що були позбавлені волі на території Російської Федерації, або що були позбавлені зараз волі, їх для отримання амністії направили для проходження служби. Рівень їхньої підготовки нижчий, екіпування також, і відповідно вони виконують на полі бою зовсім інші функції. Їхнє основне завдання – провести розмінування, розвідку боєм, закопатися перед нашими позиціями. Відповідно, такий ресурс військовослужбовців російської окупаційних військ, він знищується достатньо активно і швидко. Але так чи інакше, якщо розділити Харківську область на два напрямки, перше – це Стрілече Глибоче, перша лінія переходження державного кордону. Противник мав частковий успіх, сили оборони стабілізували ситуацію, повернули ряд втрачених позицій, і зараз іде дуже активна жвава боротьба для того, щоб противнику не дати можливості накопичитися поблизу наших передових позицій і в подальшому перейти знову до ударно-штурмових дій. Якщо кажемо про Вовчанськ, дуже йдуть запеклі страшні бої, вуличні бої, противник переважає в кількості живої сили і намагається весь час тактичну ініціативу витягувати на свій бік.
Але за останні декілька діб суттєвих тактичних успіхів на полі бою немає. Це свідчить про те, що тил українських, наші громадяни, які підтримують сили оборони, і сили оборони на полі бою роблять достатньо потужну роботу для того, щоб противник подальших успіхів не мав. Що нас очікує? На мою думку, дуже коротко завершу думку.
Так, прошу.
Противник буде нарощувати свою присутність, зокрема в напрямку Вовчанська, для них важливо забрати цей плацдарм, паралельно вони штурмують Куп'янськ. Таким чином, з одного боку, вони намагаються вийти в тил угрупування наших військ, з іншого боку, відтіснити сили оборони до Оскола. І плюс паралельно, так чи інакше, буде відкрити ще один напрямок, де конкретно противник буде переходити лінію державного кордону, про це краще знає наша розвідка. І, за моїми сподіваннями, вживаються необхідні заходи щодо перекидання особового складу сил оборони для гідної їхньої зустрічі.
Так, знаєте, я на додачу до ваших слів процитувала і міністра оборони України Рустема Умерова, який в інтерв'ю Reuters сказав про те, що Росія готується розгорнути ще 300 тисяч військових біля кордону України на додачу до поточних 500 тисяч, які вже є, на жаль, на наших територіях. Ну і судячи з усього, збираються, планують, дуже хочуть відкрити новий фронт на півночі, тобто маємо бути готовими. Відтак, пане Юрію, надзвичайно гостро стає питання, яке ми дискутуємо тут не один день в цих студіях, а політики дискутують його ще більше. Це бити чи не бити по території Російської Федерації. Вочевидь, це не напряму стосується вас і ваших побратимів, але враховуючи, наскільки плідно всі підрозділи між собою переплетені, то, звісно, і вам було б набагато легше, якби можна було брати умовні американські ракети і бити по ворогові, коли він знаходиться ще на території Російської Федерації. Чим би це справді вам могло допомогти? Чи можна припустити, що такі удари унеможливили як просування, так і, в принципі, перехід нашого кордону?
Що стосується нашого підрозділу і ряду інших, які не менш ефективно виконують бойові завдання, ми, перепрошую,
Пане Юрію, а ми вас все одно чуємо.
зараз ми поновимо зв'язок.
Та, будь ласка.
Чуєте? Супер. Ми б'ємо по території Російської Федерації за рахунок безпілотників, зокрема за підтримкою, друзі, конкретно вас, тому що за ваш рахунок ми купуємо потужні батарейки, які дають можливості при сприятливих погодних умовах бити по цілях, які знаходяться і в самому Білгороді. Неодноразово вже такі цілі вражалися. Чим більше знищимо військових цілей там, тим менше противник буде мати ресурсів для того, щоб перейти лінію державного кордону. Мова йде скоріше про інші вогневі засоби, системи реактивного вогню і певну номенклатуру ракет, які забороняють наші міжнародні партнери застосовувати по території Російської Федерації. Настільки це ефективно по застосуванню проти ворога, можна подивитися, коли Сили оборони застосовують на тимчасово окупованій території, коли знищують ряд вогневих засобів С-300, С-400, нещодавно було, і противник втрачає спроможність вести вогневе враження наших позицій прифронтових міст. В Російській Федерації поблизу наших кордонів Сфокусована величезна кількість протиповітряних засобів, РЛС і, зокрема, установок С-300, С-400. Дуже важливо мати можливості нищити їх дистанційно, тому що ми маємо збивати ракети не над вже Харковом. Це окрема історія, це коли мова йде про кинжали, коли мова йде про іншу номенклатуру боєприпасів. Але С-300, С-400 ми маємо знищувати на території Російської Федерації. Ми маємо знищувати центри прийняття рішень, місця розташування особового складу противника, місця накопичення його техніки, вогневі позиції їхніх вогневих засобів і гармат, зокрема. Саме тому в політичному плані міжнародної саме політики я вважаю, що наші дипломати роблять надзвичайно багато, як ті, хто зараз перебувають при владі, так і ті, хто має дотичність і мають зв'язки міжнародні, для того, щоб наші міжнародні партнери пішли на зустріч, усвідомили, що сміливість дає життя, страх лише несе за собою смерть. Тому вони мають перемогти свій страх і сміливістю дати нам можливості бити ворога в його логові.
Юр, про командування безпілотних систем, про цей рід військ, та який прецедентно створений в Україні, яка зараз ситуація, як розвиваються події, і чи долучені ви до цього процесу, чи ваші побратими в рамках того, що можна розказати на загал, ми будемо раді почути.
Безпосередньо наш підрозділ так долучений, це постійна комунікація з приводу бойового досвіду, застосування тих чи інших засобів, тактики застосування, багато чого іншого, штатно-посадового розпису, як це працює краще, як гірше, тобто ми так чи інакше долучені. Але я хотів би зауважити, новий рід військ був утворений не так давно. І всі кажуть, ну от, тут же має вже бути якийсь результат. Я завжди кажу, ну створіть компанію, будь ласка, фізична особа-підприємець з 4 найманими працівниками в якійсь галузі. Ви будете влаштовувати роботу достатньо довго. Якщо ми кажемо про систематизацію процесів, безпілотних систем, які перебувають на воді, на землі роботизована техніка, в повітрі, систему навчальних закладів, координація роботи, наповнення управління фаховими людьми, які отримують необхідні знання і освіту. Це потрібно, щоб пройшов певний час. І це питання не 2-3 місяців. Це питання за рік ми отримуємо скелет майбутньої структури. За півтора року ми зможемо казати про те, що вже можемо виконувати в єдиній системі координат перше завдання. Я це оцінюю так. І це нормально, це нормальний історичний шлях розвитку і систематизації процесів по застосуванню безпілотних систем трьох типів – вода, земля і, відповідно, повітря. Тому не все відразу, але повірте мені, що як командуючий нового роду військ, так і, відповідно, Сили оборони роблять максимум для того, щоб ми могли бути ефективні.
Пане комбате, ну і на фінал дозвольте від імені нас з Оленою Курбановою, від імені телевізійного каналу «Прямий». Ми ж не мали такої можливості привітати вас з одруженням. Ми від імені поглядацької аудиторії, ми вітаємо вас і Марію, і бажаємо вам довгого життя у любові спільного. Хай все буде максимально гаразд.
Дякую вам, дай Боже, переможе у війні. Потім можна буде насолодитися сімейним життям.
Як можна суворого військового та й досвідченого політика змусити посміхатися? Звісно, заговорити про прекрасне, за що, власне, і воюємо, і сподіваємося.
Можна. Дякуємо. Так.
Дякуємо, пане Юрію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.
Дякую вам.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка, був з нами на живому зв'язку. Зараз пауза, і ми повертаємось до етеру.